Вітаю, друзі! Не пропускай важливе. Поїхали! Україна очікує від партнерів постачання французьких винищувачів «Міраж дві тисячі», а також веде переговори щодо шведських «Гріпен» і німецько-британських Єврофайтер «Тіфон», так повідомив міністр оборони Рустем Умєров. В той час на фронті українські сили відновили позиції біля Залізнянського Донецької області та просунулися біля Камишовки Курської області. Далі дуже цікава новина. Затонула яхта Лінча. На затонулій яхті, яка належала британському технологічному магнату Майку Лінчу, були виявлені водонепроникні сейфи з потенційно надсекретними даними. Ця яхта затонула під час шторму на сході Сицилії. На борту перебувало десять членів екіпажу і дванадцять пасажирів, з яких вдалося врятувати п'ятнадцять осіб. Італійська прокуратура підозрює, що сейфи можуть містити критично важливу інформацію, пов'язану з західними спецслужбами, адже Лінч був радником британських прем'єр-міністрів у питаннях науки і технологій, а також мав тісні зв'язки з американськими і європейськими розвідниками. Інформація, що міститься у жорстких дисках, може включати паролі, плани розробок і дані про технології, що мають військове, а також стратегічне значення. Ця ситуація нагадує про необхідність міжнародного співробітництва в питаннях безпеки, адже подібні інциденти можуть мати глобальні наслідки. Тим часом у Росії сталася аварія під час випробувань міжконтинентальної ракети. У російському Плесецьку під час випробувань вибухнула ракета «Сармат». Велика воронка свідчить про те, що ракета, а, ймовірно, вибухнула ще в шахті, знищивши випробувальний полігон. Пожежу в районі полігону зафіксували навіть супутникові знімки. Намагання створити потужну зброю закінчилося вибухом. Здається, що у Росії технологічний прогрес дещо спотикається. Такий інцидент може свідчити про неготовність російських військових до нових технологій, що в свою чергу може підірвати довіру до їхньої військової потужності на міжнародній арені, якщо вона вже не підірвана. Хоча російська пропаганда намагається це замаскувати. Ну а тим часом Іран представив модернізований безпілотник «Шахед сто тридцять шість В», який може пролетіти понад чотири тисячі кілометрів. Цей парад військової техніки став показовим моментом для Тегерана, що намагається демонструвати свою силу. Це підвищення військових можливостей Ірану може загострити конфлікт в регіоні, якщо Іран почне постачати нові безпілотники в Росію.
Ну а далі давайте поговоримо про реакцію України на зустріч Лукашенка з Пушиліним. Зустріч Лукашенка з ватажком так званої Д Н Р Денисом Пушиліном матиме наслідки для відносин України з Білоруссю. Ця зустріч є ще одним підтвердженням, що позиція нинішньої влади Білорусі щодо суверенітету та територіальної цілісності України продиктована виключно вказівками Кремля. Ем зе ес України рішуче засудило зустріч Лукашенка з представником російських окупантів, підкреслюючи, що це черговий крок до підриву суверенітету України. Заяви Лукашенка про братні стосунки лише звучить як насмішка, враховуючи його дії. А тут важливо підкреслити одне. Коли народ Білорусі зрозуміє, що їхній лідер грає небезпечну гру, ставлячи під загрозу країну Білорусь. Ну а далі цікаве питання. Чи можуть звільнити начальника ГУР Кирила Буданова? А чутки про такі кроки розповсюджуються вже більше тижня. Політолог Володимир Фесенко зазначає, що ситуація потребує пояснення, адже йдеться не лише про потенційне звільнення самого Буданова, а й про його заступників. Хоча, на перший погляд, це можуть бути лише такі рутинні кадрові зміни. Справа в тому, що публічність Буданова та його участь у низці гучних спецоп-, спецоперацій зробили його фігурою, що привертає увагу. З юридичного погляду, звільнення начальника ГУР як частини структури Міноборони є компетенцією міністра оборони Рустема Умєрова. Проте, чому взагалі таке питання стало актуальним, залишається загадкою. А ви пам'ятайте, що кожна новина може матиме для вас вирішальне значення, тож підписуйся на канал, щоб їх не пропускати. Дякую за перегляд, до зустрічі!